Є в нас по наявності ось такі циліндри Ц С вісімдесят на двісті. В основному у нас їх купляють і ставлять на Ю М З в випадку, коли перероблюють навіску на два циліндра. Щоб не ставити два сотих циліндра, які будуть опускати, підіймати е, медленніше, ставлять два Ц С вісімдесят, які швидше підіймають, опускають. Е, по виробнику це в нас Вінниця. Зверніть увагу, що трубка обратка на одному стоїть з лівої сторони, на іншому з правої сторони. Це так по-правильному повинно бути, щоб в разі підіймання е, обратка не мішала чи з одного, чи з іншого боку. А вилка йде кована, е, поліуретанові уплотнителі стоять, і, як ви можете побачити, е, це в нас як новий зразок е, циліндр. Продається тільки комплектом, лівий, правий, по ціні в районі чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Кому, можливо, цікаво, будь ласка, звертайтесь, номера телефону є під цим відео, або можете залишити заявочку у нас на сайті.